Ну, цей вже скат вже все, корд тут пірваний, вже прокусило від удара. Скат почти новий, ще з цих дорогих, не з дешевих. Цей один скат десь двісті доларів має стоїти.
З такими проблемами до С Т О, яке знаходиться на трасі, що веде до селища Глибока, звертаються щодня. Водії просять полатати шини, зремонтувати диски та ходову автомобіля.
Люди жаліються на погані дороги, от б'ють диски, лопають диски, гнуть їх і дають нам на ремонти. І от кажуть, що, що дороги з ямами, їх не роблять.
Часто один і той же водій приїжджає до них декілька разів на тиждень, адже автомобільний шлях міжнародного значення в жахливому стані.
В районі Коровії, кінець Коровії, Валі Кузьмін, як їхати на Порубну, в Тарашанах у лісі, туди дуже погана дорога. Там дуже ламають стойки, все повністю. Бо приходять, що по два колеса сразу, що за... прибивають. Гнуть, що диски навіть не підходять к ремонту даже.
Водій вантажівки Олександр також приїхав на С Т О за допомогою. Каже, що стомився підраховувати збитки, які йому дарують наші дороги. Останні відвідини сервісу обійшлися йому в дві тисячі гривень.
Починаючи від Житомира до Чернівців, постійна дорога, погана дуже дорога. Що немає, невозможно просто їхати, яма на ямі. Ну, зараз сервіси поміняли, половина машини поміняли. Нереально просто їхати, нереально. От не можеш їхати, щоб так, щоб от перша, друга передача, нереально їхати на машині.
Всі водії в один голос стверджують, цього року дороги неймовірно погані.
Скільки я їжджу, це перший рік такі погані дороги.
Погані, я знаю. Дуже, дуже. Я, слава Богу, вже сорок п'ять років за рулем і були погані, але хоч і латали їх, і вони тримали. Зараз
В тому році не було таких дорог. В тому році набагато ліпше. А у цьому році так в сто разів гірше.
В той же час офіційний сайт Чернівецької облдержадміністрації цитує слова Михайла Папієва. Область уже має стартові кошти з державного бюджету на ремонт доріг у сумі п'ятдесят чотири мільйони гривень. Сьогодні вже визначено об'єкти, на яких треба провести необхідні роботи найшвидше. Це, зокрема, ремонт ділянки об'їзду міста Хотин на автомобільній дорозі Житомир-Чернівці, робота на двох мостах, Маршинці-Лунка та у селі Звинячин через річку Дністер. Про всі ці плани ми хотіли дізнатися у керівника служби автомобільних доріг Чернівецької області Ігоря Гаха. Про інтерв'ю з ними домовлялися декілька днів. Він нам не відмовляв, але постійно просив зателефонувати пізніше. Зрештою, нас повідомили, що він разом з усіма своїми заступниками опинився у відрядженні, яке буцімто давно планувалося. Але не втрачаємо оптимізму. Відрядження колись закінчиться, і весна настане. І ями, може, зникнуть колись. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Chernivtsi.